Ці жінки пройшли справжнє випробування долею. Кожна відчула на собі складний психологічний та фізичний тягар за період лікування онкозахворювання. Завдяки оптимістичному налаштуванню і довірі до лікарів їм вдалося перемогти страшну недугу. Утім, говорити про те, що вже позаду, вони не люблять. Кажуть, потрібно радіти кожному дню та якомога більше приділяти увагу особистому фізичному розвитку. Зараз жінки активно займаються спортом та допомагають тим людям, котрі потребують психологічної підтримки, яка необхідна для одужання.
Коли людина хоче вилікуватись, вона повинна повірити в це і підходити до лікування дуже з великою вірою, а потім після лікування вона повинна жити оптимістично. Адже доказано, що коли людина страждає і плаче, має неприємності, у неї поніжається імунітет. А, а саме імунітет вбиває ракові клітини.
Часто після операції з видалення молочної залози у жінок настає психологічний розлад та депресії, які не сприяють одужанню. Відтак близько десяти років в області діє громадська організація «Амазонки Закарпаття», яка допомагає людям реабілітуватися після складних операцій та відволіктись від життєвих негараздів.
У нас є аеробіка, ми ходимо в фітнес-клуб, тому що після операції дуже добре розвив... розробляти руку, розробляти, ну, організм, щоб не було застою, бо погано відходить лімфа, смотря яку грудь удалили, чи правобічна, чи лівобічна. Треба собою займатися. Зарядка – це насамперед в нашому житті.
У Закарпатті щорічно реєструють більше трьох тисяч нових онкохворих, більша частина хворих працездатного віку. За останні десять років темпи захворюваності в Україні зросли в два з половиною рази.
Мы ежегодно регистрируем около трех тысяч новых заболеваний злокачественными образованиями, причем большая половина этих заболеваний регистрируется у мужчин. Если с женщинами работа проводится более активно, и женщины сами более активно приходят на профилактические обследования, то с мужчинами дело обстоит гораздо серьезнее. И практически у них профилактически мы ничего не выявляем. Хотя в структуре заболеваемости мужчин на первом месте рак легкого, на втором месте рак простаты, и это становится проблемой. Хотя, в принципе, если пациента обследовать профилактически регулярно, то можно выявить это заболевание достаточно рано.
Утім, якщо своєчасно виявити хворобу, можна уникнути летальних наслідків, запевняють лікарі. Вони ж радять, самолікуванням займатися не варто. Зазвичай це призводить лише до погіршення обставин.
Кваліфіковану допомогу на сучасному рівні нададуть тільки в спеціалізованих закладах, як, наприклад, наш онкодиспансер. Хочу сказати, що якраз дуже важливо, на якій стадії це відбувається, тому що, наприклад, якщо взяти Молочну залозу, то по даним даже нашого диспансеру п'ятирічна виживаємість в першій стадії сто відсотків. Десятирічна виживаємість на рівні дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Пройти профілактичне обстеження в обласному онкодиспансері можна повністю безкоштовно. Головне – правильна методика лікування. Якщо виявити пухлину на перших стадіях, можна повністю одужати. Тому медогляд варто проходити як чоловікам, так і жінкам хоча б раз на рік.